Друзі, вітаю! Мене звати Мовчан Оксана, я художниця з вишивки, вишивальниця і власниця бренду Movchan Embroidery. Можливо, хтось бачив в інстаграмі, можливо, хтось вишивав мої схеми, можливо, ви ніколи не чули про мене, і це теж окей. І сьогодні 1 лютого 2025 року. Лютий – це мій улюблений місяць, не просто так я назвала свого пса Лютим. І я хочу почати вести свої вишивальні відео. Минулого року я дуже багато дивилася ютубу вишивального українського. І думаю, ну нарешті настав час і мені якби вклинитись в це все дійство і теж доєднатися. Це дуже цікаво, дуже пізнавально. Можливо, я додам якусь, не знаю, нотку корисності в це все, так? У мене не так багато початих проєктів. Я до минулого року взагалі не вишивала або дуже рідко вишивала за чужими дизайнами, так як вишивка – це моя основна і постійна робота, та я вишиваю завжди на замовлення. Давайте ж все-таки покажу, що в мене із початого. Перед вами червона машинка, вона вже готова, тому що це був проєкт січня. У мене є червоне авто, яке я дуже люблю, яке мене дуже спасає, виручає, я обожнюю водити, обожнюю цю машинку. І я вирішила собі, ну, придумала такий проєкт, таку забаву, щоб кожного місяця вишивати по одній схемі з червоним авто, невеликі. Це не буде якісь Dimensions, якісь там, не знаю, що ж там ще, якісь класні новорічні ці шкарпетки з Dimensions, ні, такого не буде. Якісь, ну, от невеличкі такі проекти, там на декілька вечорів. Потім їх хочу всі зібрати і оформити на одну поличку. Ось такий в мене проект. Значить, в січні я почала з цієї машинки. Це нова схема від торгової марки Марічка. Я думаю, ви бачили їхні маленькі ці мініатюрки. Так, це всього вишивка 7,5 на 7,5 см. Вона в мене зайняла 3 вечори. Ну і ось така вона вийшла крихітка. Дуже класно, дуже просто. Тут я використовувала канву з набору, все з набору. Ну, вирішила тут не замінювати основу, тому що це дуже маленький проект. Вишивала на пяльцях, я все вишиваю на пяльцях, я не вишиваю на станках, я не вишиваю на рамах, я вишиваю лише на пяльцях. Обожнюю пяльця. І ось така вона крихітка вийшла. Дуже гарна схема, оранжу, недорогий набір і взагалі дуже цікаво. Ось на наступні місяці і на лютий я ще не маю червоних машинок, не маю схем, не маю наборів, ще не придумала, що я буду вишивати далі, але як буду вишивати, то буду вам показувати. Це значить перше, що я вам хотіла показати. Ідемо далі. Далі почнемо розглядати мої проекти, які в роботі. Та? Не мої, ну, тобто мої вишивки. Мої проекти – це мої власні схеми, та а тут не мої схеми. Значить, в минулому році я почала вишивати Ось таку красу. Це абетка від Little Stitch. І це, мабуть, подарунок для однієї хорошої людини. Але, на жаль, зараз, мені здається, ця вишивка вже не актуальна. Верніше, це подарунок не актуальний. Вишивка дуже класна. Ось, але тепер я думаю, куди та людина буде її використовувати, тому що вже деякі обставини змінилися, ну і треба було вишивати вчасно, та, а не думати на рік, на два затягувати це все. Вишивка дуже проста, дуже цікава, до речі. Це канва. Значить, канва це 18-й каунт. Я її попрала, вона така досить м'якенька, хоча я кажу, я не люблю канву. Я її буду вже надалі старатися замінювати, але тут ще вона дуже окей, ну тут схема проста. Хоча зараз я вишивала на Мурано. Мурано – це моя улюблена тканина, я обожнюю Мурано. Нитки, значить, не за ключем, чорний – це є чорний, а інші там кольорові будуть вставочки, я вибираю з тих просто, які в мене є. Значить, схему не буду вам світити, це Little Stitch. Ну, буду ще думати, чи закінчити її, чи ні. Це перше. Друге, це найбільша голочка. Найбільша вишивка, яка чекає на те, що я за неї візьмусь. І найбільший проєкт. Значить, я оце в'язала все ще до того, як я зрозуміла, що вишивка хрестиком – це дуже довго і дуже складно. Це набір від Мережка. Ось такі, здається, вона називається «Польові квіти». Купувала в магазині Мережка у Львові в вересні минулого року. І, слухайте, я її придбала в вересні, і я думала, що я її вишию до кінця жовтня на день народження моєї мами. Це буде подарунок для моєї мами. Ну, типу, Оксан, альо, хрестик, да, подивіться, який розмір. Звичайно, так і не стало. І це історія про те, що скупий платить двічі, тому що почала її вишивати на канві з набору. Почала, думаю, ну щось не то, вона якась така дубовенька. Зроблю я розмітку, стане легше. Зробила я розмітку, легше не стало, потім почала її пороти, стало все ще гірше. І я така, о боже, ні, або я замінюю основу, або я її ніколи не зроблю. Ось так воно все виглядало на... Це тут 16-та. Та 16-та Аїда Цвейгард була в наборі такого цікавого кольору. Послухала я Юлю з каналу Творчий Куточок і придбала Мурану. Подивіться, яка неймовірна тканина. Це я її попрала і ще ніяк не обробила, тому вона така не дуже виглядає. Та? І це великий шматок. Тут я придбала 50 на 140 з великим запасом. Ну, подивіться на цю красу. Її треба ще, правда, привести до пуття. І я з цією Мережкою хочу додатися в СП від дівчат в інстаграмі Мережка 25. Та? Я додам посилання в описі до відео. Дякую дуже Олі з каналу, я не назву його, <laughs> Оля з Франції, та вона згадала за це СП відео, а в дівчат в інстаграмі я чомусь його пропустила. Ну, тепер маю зробити пост і додатися, і надіюсь, що це мені допоможе закінчити цей величезний проект, і ця картина вже цього року має висіти в мами на кухні. У неї така кухня червоно-сіра, вона дуже любить маки. Це вона, власне, мама і вибрала цей набір. Ну, та, якби ви бачите розмір, а що ж, щоб мені сумно не було вишивати ось таку красу. Так, це другий, з цим розібрались. І третій. Зараз ви скажете: боже, Оксано, ти що, ріжеш схеми? Та, я ріжу схеми. Я ріжу і малюю схеми, і нічого мені за то не буде. Це має бути отак. Це Shepherd Bush. Я побачила його в когось відео, вже не згадаю в кого, і закохалася. Я дуже люблю орнаменти в колі, та я вишиваю в пяльцях, в мене всі мої схеми для пялиць розроблені. Коли я побачила цю схему, я зрозуміла, що треба вишивати для моїх друзів подарунок. Тут, значить, чому я відрізала цей низ, тому що тут ключ. Така схема. Думаю, що це можна показувати, це вже якийсь раритет, раритет. Ось так воно намальовано. Ну, мені подобається. Загалом. В Україні її ніде немає. Дякую дуже моїй подружці Христі, яка придбала в Парижі цей буклет і знайшла і мені прислала. Дякую, Христі. Значить, що я зробила? Тут по ключу вказані отакі ниточки, і я це все купила муліне. Ну, лише потім я подивилась по відео, що Shepherd Bush не вишивається просто муліне DMC, да, там треба якісь шовки. Чесно, я в тому всьому не розбиралася, я просто придбала муліне і замінила по ключу тут 32-й каунт Belfast, я замінила на 36-й. Щоб вона не була така велика в готовому вигляді, так? Але, мабуть, оце і була моя помилка, що я замінила, я взяла 36-й. Купувала тканину по інтернету, мені не дуже подобається цей колір тканини, я б хотіла, щоб він був більш жовтий, так як тут на прев'ю. Ну, так і дивлюсь по відео, виглядає, ну, непогано. Це, от, бачите, вишита оця серединка. Виглядає ніби ще більш-менш ок. Це мій пес гавкає. Перепрошую, таке буде завжди, тому що він в мене такий ще гавкун. Зараз я піду його заспокою і продовжимо. Так от, мені тут не подобається ця тканинка, мені не подобається її колір.
Це 36-й count Belfast, що це Едінбург, та? Я не пам'ятаю, я тут допишу, якщо що. Я не дуже в цьому розбираюся. І на 36-му каунті треба ж вишивати DMC в одну ниточку. Я почала вишивати в одну ниточку це сердечко, воно було дуже-дуже тьмяне. Мені взагалі не сподобалось. І я вишила в дві ниточки. Ну, такий мазохізм, виглядає воно, не сказати, що погано. Ну, так. Ну, треба ще спробувати, так? І тепер я бачу, що, мабуть, в мене оце коло не поміститься. Як я так міряла, як я так рахувала. А я рахувала, я змінила каунт, я все порахувала, замовила тканинку і була впевнена, що все поміститься. Тепер я дуже маю в цьому сумнів. Ладно, якщо я ще оцей краєчок бісерний можу не вишивати, наприклад. Але чи поміститься в мене оце? Думаю, ні. Ну, я спробую, якщо ні, то просто я залишу цю серединку і колись перетворю її в пінтіп. Додам тут ще цих зірочок. А що робити? Буде мені наука. Ось такий от буклетик. Може, когось цікавить. Така схемка, тут ще є схемка. Ось такі крихітки. Та й таке трошки належала. Ну, побачимо, що з цим буде далі. І я показала вам всі мої розпочаті проекти. Сьогодні яке? Понеділок, 10 лютого. І я пакую замовлення на Etsy. Ось така вишивка. Це моя синьо-жовта серія, в яку входить троє розмірів п'ялиць, ці найбільше на 19 см, це нурги четверті. І ось така вишивка поїде в Лондон. Зараз я її запакую, оформлю відправочку через Укрпошту і поїду на пошту саме відправляти. Але поки покажу вам. Тут у нас шерсть, моліне, намистини. І ось такий об'ємчик виходить. Зараз буду пакувати. І ще покажу, що я роблю з цієї серії. Маленькі пяльця, це нурги другі, це 13,5 см розмір. І ця вишивка буде на наявність. І також виставлятись на Etsy. Тут також намистинки, шерсть. Ось такий робочий понеділок вишивальниці. Ну, краса. Краса. Ще до них є середні пяльця, але в мене їх немає в наявності, навіть не покажу. Переходьте на сайт, в інстаграм і милуйтеся. Друзі, вітаю! Сьогодні 13 лютого, і я вирішила зробити вам включення про всі мої якісь процеси, які зараз є. Ось перед вами готова робота. Це моя синьо-жовта геометрія в розмірі 13,5 см, процес якої я показувала в минулому включенні, фотографувала для сайту і вирішила і вам показати. Так виглядає вишивка зблизька.
І ось ці всі пухкенькі деталі я виконую з такою шерстю Tapestry Wool від DMC. А схема є також в мене на сайті, ви можете придбати PDF-схему. Там є всі техніки, описані всі матеріали, все, що вам потрібно для того, щоб самостійно виконати таку роботу. Наступна історія буде про червоні машинки та саме червону машинку лютого. Тут така довга історія. Виграла я 1 лютого сертифікат на YouTube-каналі Handmade by Zadorina. Це YouTube-канал Катерини Задоріної. Я залишу посилання в профілі. І ось там вона розігрувала сертифікат в магазин «Рукодільний сундучок» на 500 гривень. Я в цьому магазині ніколи нічого не замовляла до цього разу. І була дуже приємно здивована, що саме я виграла сертифікат. І вже з задоволенням, як бачите, його витратила і навіть вишила половину з того, що замовила. Довго я вибирала, що ж таке взяти собі на згадку про цей момент дуже приємний, і згадала ж про свої червоні машинки, які я хочу вишивати кожного місяця. І дуже сміялася з того всього, коли прийшла мені ця посилка. По-перше, дуже прикольно, що в рукодільному сундучку було ресайкл пакування, вони поклали все замовлення в коробку, що в мене десь її поруч немає, якусь коробку з посуду, тобто вони не використовували нову коробку з нової пошти, мені вони і не потрібні, в мене їх купа з всіх замовлень, тому що я живу в маленькому місті і замовляю всі матеріали. І це кожен раз куча коробок, плівок, паперу. Ось, і по-друге, вони кладуть до замовлення, до візитівки своєї чай та цукерочку, що теж було дуже приємно. Так ось, давайте саме про машинки. Замовила я, значить, дві машинки по цьому сертифікату, щоб от вишити в наступних місяцях. Пам'ятаєте, чи я, може, тут казала на YouTube, не казала, коли я вишивала ось цю, це поки потім покажу, коли я вишивала ось цю січневу машинку від Марічки, я думала, що вона дуже манюня. Ось цей набір, ця канва була в наборі, це все вишито по набору. І я думала, що вона дуже-дуже крихітна. І цей набір такий прийшов крихітний. Зараз я віддалю трошки камеру і вам покажу краще. Ось такий набір був від Марічки, так? Невеличкий зовсім, це вже в мене тут залишки. І я просто, у мене була істерика, такий це маленький набір, крихітний, як тут мало всього робити. І що ви думаєте, я замовила червону машинку від Пермін, і мені прийшов ось такий набір.
Це ще менше. Ну, це така крихітка, ось так воно було все запаковано. Ось така крихітулечка мені прийшла. Тут була інструкція, схема. Схему я не буду вам показувати, інструкцію зараз покажу. Це вже залишки ниток після того, як я вишила. І ось сама крихітка, моя лютнева машинка. Дуже відповідає місяцю лютому, найкоротший місяць. І ось така, ну, дуже маленька червона машинка. Тут вишивається хрестиком в дві нитки лише цей червоний колір, все інше вишивається хрестиком в одну нитку і бекстіч в одну нитку. І ось так я його вишила за один вечір. Правда, довше посиділа, машинку перешивала двічі, тому що там в наборі в них ще йде голка їхня від Пармін, але вона мені була затовста. І потім я вишивала своїми голочками. І вийшла, ну, така малюська, ну подивіться, ну це ж просто. Хочу і цю, і цю оформити в квадратну рамочку і поставити потім на свою поличку червоними машинками. Якщо ви чуєте, що на фоні хтось щось чавкає, це мій пес, звичайно. Такі залишки ще навіть тут було всього 7 кольорів. Ось така схемка. І тут дуже цікаво, тут, здається, все данською. Я перекладала з Google перекладачем по фото. Ось тут схемка, не буду вам показувати. Як бачите, тут треба ще так подумати, що розібратися, що ось тут вказано, і це значить те, що йде в дві нитки, а все інше в одну нитку. Розбираєш номери по кольору. Це вже я собі підписала. Там червоний, сірий, чорний. І, ну, і вже далі по значкам там дивишся, що куди. От бакстіч теж такі різні кольори. Я би не сказала, що я повторила би знов ці схемки. Там вже все, є дуже багато таких мініатюр, і я бачила десь на просторах інтернету, що можна вишити оці всі мініатюри і оформити в одну велику раму, і так дуже гарно виглядає. Мені ця ідея подобалась, але після того, як я вишила одну схемку, я зрозуміла, що на ще таку там одну, там з іншою червоною деталю буде, мене вже не вистачить. От машинка і хватить з мене. Значить, дивилася на цю крихітку в цьому наборі, повертаю свій погляд і бачу інший розмір. Тепер це було не маленьке, а це було велике. Тому що я замовила ось таку дерев'яну заготівку для такого осіннього пікапа. Тут ще пише російською, я погуглила, що це Wood Stitch, це наша українська фірма з Бахмута. Ну, тут я на розмір не дивилася, що це 12 на 18, ну написано просто яким це там білим по коричневому, великими буквами. Я ніколи не вишивала бісером по дереву, і от думаю, спробую, супер.
Відкриваю я цей набір. Так, що він в мене і лежить запакований. Та-да-дам! Подивіться на цей розмір. Тут ще є така підставочка, як ось тут намальовано. Я її пошукаю. Ну, фетр на зворотню сторону. Це просто великий, великий пікап. І ще він дуже пахне кожен раз деревом, яке я відкриваю. Коли я робила замовлення через Viber, сказала, треба вам бісер до цієї заготівки. Я така, да, і я впевнена була, що там буде декілька бісеринок на вагу, там, ну, більше червоного, декілька там помаранчевого, та, що я це все дуже швидко зроблю. Дуже цікаво. І мені прислали ось такий величезний пак з усім бісером. Я ще навіть не дивилась, що тут. Це все, як це називається, пресіоса, так? Такі яскраві кольори. Думаю, що я буду вишивати наступному місяці саме цей пікапчик. До речі, я не знаю, як вишивати бісером на дереві. Перед цим я вишивала нитками на дереві, то були всі набори від Фрузелка, і мені дуже сподобалось. Насправді я вишивала Лесю. І зараз гляну, хто тут в мене Лесю і Франка. Я вишивала дві пташечки, і справді дуже подобалось. Їх можна, ну, вишивати там в дорозі, не знаю, в ліжко, там за столом, на кухні, будь-де. Дуже комфортно. А тепер буде ось такий пікапчик. Це все було про подарунок, про машинки. Дуже ще раз дякую Катерині Задоріні за такий супер подарунок. Мені було надзвичайно приємно. І ще це було, значить, я виграла, побачила відео, що я виграла 1 лютого, і 1 лютого я почала знімати ці відео, і я така, боже, це знак. Ну, це знак. Я не забобонна людина, але от всякі такі штуки я дуже люблю. Тепер йдемо далі. Ось, до речі, знайшла цю заготівочку до тієї машинки. Ну, гарна заготівка, все дуже гарно. Побачимо, що з того вийде. І наступне, що я вам хочу розказати, це про мій Shepherd Bush, про моє коло від Shepherd Bush. Ось я вишила одну овечку. Тут ще будуть бісер, в мене немає його. І як ви бачите, якщо тут розмістити таку овечку, тут симетрично по розміру плюс-мінус, то все поміщається. Тільки я думаю, що треба поїхати вложити мені цю тканинку. І, ну, якщо буде такий залишок, то, можливо, це і достатньо для того, щоб потім цю вишивку оформити в гарне паспарту, та що ж таке, і в гарну рамку. Мені подобається, як тут оформлено. І, значить, так, далі що хотіла сказати, вишиваю я тут в дві нитки, це 36 кант, вишиваю дві нитки муліне. Ну, і я вже впевнена, що це по нитки не по ключу, тому що тут вказано, що цей колір мав бути браун. Як бачите, він ніякий не коричневий, він якийсь такий брудно-зелений, якийсь, не знаю, оливковий. І тут також видно, що ось ця овечка, яку я робила. Ні, не ця. Не ця, не ця. Зараз я вам знайду, яка. Ось ця.
Так, ось ця овечка, що вона, ну, взагалі не такого кольору. Або тут дуже було відфотошоплено і все-таки, бачите, пішло в коричневі відтінки. Або насправді я помилилася з нитками, але я вирішила, що я нічого не буду змінювати. Я так і далі буду вишивати муліне. У мене вони всі ці муліне придбані. Потім я ще докуплю якийсь, ну, мабуть, петітний бісер. Зроблю це весь такий декорчик, так. Ось тут іде мережка, як ви бачите, на цій пані головній, на її сукні. Ну, я там не буду робити мережку, туди я теж якісь, можливо, куплю декоративні елементи. І на її віночок дуже хотіла би купити такі трежерси, типу квіточок, але це ще буде в самому кінці. Це все ще 13 лютого, тільки вже вечір. Я сьогодні завезла, оверложила цю тканинку і проверложила тканинку на овечках Shepherd Bush. І сіла ввечері, яка там година 8, порахувати, скільки ж мені треба вишивати місяць на мережки маки мої, та, щоб на жовтень. Це буде подарунок на день народження моїй мамі, в жовтні він буде. Щоб я вже їй подарувала цю всю вишивку оформлену. І насправді вийшло дофіга. <laughs> Я думала, що буде менше, але норма така, нічого собі на місяць. Я тут зробила дві такі штучки вперше в житті. Я ніколи таким не займаюся, вишиваю дуже економно, але так як я не дуже неекономно, верніше, я вишиваю дуже неекономно, але так як я не знаю, які тут нитки йдуть, да, і скільки вони їх кладуть запасом чи не запасом, прийдеться голки міняти, хвостики залишати, і там, ну, ви зрозуміли. Ви зрозуміли, навіщо це все? Вітаю! Зараз 14 лютого, вже 10 година вечора. І якщо це відео все-таки вийде на моєму новому YouTube-каналі, то це буде лютневий двотижневик, і це буде останнє включення з цього двотижневого параду вишивки. Так, от вчора я ввечері трішки повишивала, спробувала маки від мережки, мені дуже подобається. Це дуже довго, страшно довго для мене. Хрестик взагалі, виявляється, вишивати дуже довго, набагато довше, ніж українські традиційні техніки рахункові. Ось, але виходить неймовірна краса. Зараз, може, я ще краще світло візьму. Ось так. Виходить неймовірна краса, мені дуже подобається, хоч це така маленька-маленька частинка. І основа мені подобається. Все класно. Виявляється, в цій схемі взагалі буде лише один бленд. Ось тут я вже його почала виконувати. Це такий салатовий яскравий з блакитним. І на цій основі він буде виглядати досить цікаво. Все інше хрестик в дві нитки, декілька блендів, не так і багато. Ну і бекстіч в кінці.
Якби можна було б, я тільки цю вишивку і робила, але, на жаль, чи на щастя, вишивка – це моя робота, і потрібно робити ту вишивку, за яку платять гроші. Та? А це вже в вільний час буду продовжувати. Ще сьогодні вишивала свою синю-жовту геометрію. Я просто роблю вишивку на наявність на свій іноземний магазин, і це початок синьо-жовтої геометрії в пяльцях 19, не 19, 16 сантиметрів. Так вийшло, що на цих двох тижнях я вам показала буквально всю серію синьо-жовту, так? Залишу посилання, як вже і повторювалась, в описі до цього відео. Ось така я втомлена і морально, і фізично. Такі часи в нас не з простих. І особисті питання, а то таке. Надіюсь, це відео все-таки вийде, і вам було цікаво, і надалі я буду знімати більш якось продуктивно, більш конструктивно і більш збирати думки докупки. Так що все. Зустрінемось в наступних відео. Дякую всім за перегляди. Буду дуже вдячна за коментарі, лайки, репости і тому подібне. Гарного вечора!